А і що? Вулиця Галицька. Зайдемо нею на площу Ринок. А звідти, мабуть, вже підемо на Краківську. Магазин Чобіток. Та, він тут теж дуже давно. Це так, щоб щось пізнавальне сказати. Дуже давно, багато чого помінялось тут, але магазин взуття саме з назвою Чобіток, напевно, чи не найстаріший магазин, який залишився в центрі. Колись то був продуктовий магазин, <coughs> але я вже того продуктового не бачу. Тому, напевно, рекордсменом залишається Чобіток. Але якщо у вас є якісь свої версії, який магазин найдовше в центрі працює без змін, ну, от в пішохідній частині, то напишіть свою версію, свою думку, я готовий вислухати. Можливо, ви краще знаєте. Так, хто ще пам'ятає, до речі, цікаво, отут, де зараз ці вуличні фотографи, тут колись стояв чоловік, який чистив взуття. Можна було підійти, просто почистив взуття. А тепер що? Тепер сфотографуватись, та сфотографуватися я і сам можу, та? А от взуття ніхто не чистить зараз. Так, це з таких спогадів. Ну, якщо ми вже за спогади, то <coughs> прямо в цьому будиночку кам'яниці такого червонуватого кольору, там був хлібний магазин внизу, де тепер ювелірний магазин, там був хлібний магазин. Він був цікавий тим, що там навіть неділю після обіду було хліб, можна було купити. Бо знову ж таки, хто пам'ятає, що ну, в неділю хліб було купити важко, а в неділю після обіду ще важче. А там в неділю після обіду бував свіжий хліб.
Я відповідальність день народження, я виходжу їх число.
Ну, такі ми трошки спогадами поділилися. Так, цікаво, що зараз наші відео нові, а хтось же наші відео буде дивитися через двадцять, тридцять, п'ятдесят років, буде казати: о, відео старого Львова. Та ти що, як тут все було?
Що це було?
Так. Працюємо для вас. Площа Ринок. А підемо в напрямку до П'яної вишні, прогуляємося. А тут що? Фотосесії, відеосесії. А давайте обженемо трошки туристів.
Гарні дівчата, але толку, якщо української мови не знають. Ой. Чути фанатів? Та, відео знімається той день, коли Львівські Карпати грають з київським Динамо. Я вже казав, що ми зустрічали чоловіків в шаликах, які йдуть на футбол. Та, наближаємося до п'яної вишні. Ну, ця п'яна вишня, зазвичай, найзаповненіша з усіх п'яних вишень, які є. Та побачите б десь фанатів, я фанатів вже не бачив так. Давно не бачив, може зустрінемо. Буде цікаво. Чути десь зліва звук, ну йдемо наліво. Ну я розумію, то футбол вже починається. Якісь фанати, що на стадіоні їх не буде. Е, це проти сонця гарно подивитися. Знашки. Поспостерігати за життям площі ринок. А йдемо далі. Йдемо на звук, так. Ага. Я вже бачу, він на даху сидить. Я в шоці. Ви бачите? Він на даху. Фанат?
Сядеш вниз.
Я погоджусь, проти сонця видно так, як видно. Не найкращим чином, але нічого не поробити. Хор. Сьогодні не дуже велелюдно, я вже казав, що останнім часом <laughs> небагато. Ей, знову російськомовні дівчата. Ну, коли це у Львові закінчиться, а ви мені скажіть. Та, і той фанат, який скандує Карпати, Карпати, теж. Ей. Площа ринок.
А я буду виходити вже з центру. А, дід на місці. Готуйтеся до кінця світу. Господнє попередження. Вуличні фотографи працюють. Що, пройдемо ще тут повз Маримо, ні? А, знаєте, через повз Маримо, повз Вірменський дворик пройдемося. А вже тоді будемо рушати. Трошки вулиці Вірменської в кадрі. Тут, до речі, теж часто виступають вуличні музиканти, трошки далі люблять стояти, але зараз щось не видно. Дзвіниця Вірменської церкви. А ліворуч вхід в Вірменський дворик. А заходимо. Тут завжди хтось фотографується. <laughs> Ай. Монпюс. Такий хороший ресторанчик. Далі Параджанов і Портвейн. І ми виходимо на вулицю Лесі Українки.
І знову руський мір. Щось я над тими вулицями сьогодні ходжу. Ну, але та, це що означає? Що таки приїхали до Львова туристи. Львов рад приветствовать Киев, Харьков. Кто еще к нам приехал? Приветствуем всех. Ой. А виходимо з вами на Краківську. О, тут ці, ці самокатчики. Зліт самокатчиків. <laughs> Теж трошки жива музика. Ну,